Зливи спричинили великі повені та зсуви в кількох районах Індії. Зокрема, постраждав північно-східний штат Маніпур і північний Гімачал-Прадеш. Розлив річок Ванзін у Маніпурі та Тхансірі у штаті Ассам спричинили повені в кількох селах.
Минуло три дня, вода не спадає. Північно-східна електроенергетична корпорація відкрила всі шлюзи. Вода з річки Дхансірі ринула в цей район. У селі багато людей.
У місті Шимла, столиці штату Гімачал-Прадеш, зійшов зсув. Постраждали будинки та майно людей.
Була велика блискавка. Не знаю, винна злива чи вода, що ринула. З пагорба впало два-три дерева. Удар був такий сильний, що дві припарковані машини відкинуло на десять-тринадцять метрів. Вони понівечені і пробили нам дах. Він тепер протікає.
Цього сезону дощів від повеней постраждало й кілька інших штатів, зокрема Пенджаб та Уттаракханд. Це місто Дехрадун в Уттаракханді.
Дороги розмило, тож важко пересуватися. Постраждали села. Як повідомляють, під завалами поховано чотири-п'ять осіб. За кілометр попереду серйозні руйнування. Кілька готелів і ресторанів пошкоджені та змиті. Мій магазин змило. На цьому ринку було сім магазинів, жодного не лишилося.
Загалом індійські медіа повідомляють про щонайменше сорок загиблих. У Пенджабі затопило коло двох тисяч сіл. Сезон мусонних злив украй важливий для економіки Індії. На нього припадає майже сімдесят відсотків опадів, необхідних для поливу сільськогосподарських угідь та поповнення водосховищ. Водночас рясні дощі щороку призводять до людських жертв.